От уявіть собі таку картину. Геній, який не знав поразок на полі бою цілих 15 років і все ж програв війну. Це історія Ганнібала Барки. Його ім'я – це, знаєте, синонім і блискучої тактики, і якоїсь трагічної неминучої поразки. Тож сьогодні давайте розбиратися, як таке взагалі могло статися. Власне, ось це питання і є серцем усієї легенди про Ганнібала. Ну як? Як полководець, який роками, роками перегравав наймогутнішу армію тогочасного світу на її ж території, міг у підсумку зазнати поразки? Давайте спробуємо розкласти цю історичну загадку, так би мовити, по поличках. А все почалося з кроку, який, чесно кажучи, межував із чистим божевіллям. Для римлян Альпи – це були не просто гори, ні, це була їхня така собі велика стіна, природний щит, який робив Італію, як вони думали, абсолютно неприступною з півночі. Ну, ніхто при здоровому глузді навіть не думав про такий маршрут. І ось саме тут і проявився його геній. Розумієте, він не просто здивував їх, він повністю перевернув їхнє уявлення про те, як ведуться війни. Поки римські флоти пильно патрулювали море, Ганнібал зробив щось неможливе. Він, по суті, впав їм на голову з неба, з-за засніжених вершин. Тільки уявіть собі той шок у римському сенаті. Їхній світ щойно перевернувся з ніг на голову. І з собою він привів, ну це була психологічна зброя масового ураження – 37 бойових слонів. Просто на мить уявіть, ці велетенські африканські тварини, створені для спеки, продираються крізь крижані гірські перевали. Це був не просто військовий маневр, це була заява, демонстрація якоїсь неймовірної волі, але водночас і абсолютно шалений, майже самовбивчий ризик.
Але реальність цього подвигу була просто жахливою. Це було справжнісіньке пекло на землі. 15 довгих, нескінченних днів їхнім ворогом були не римляни, а сама природа. Це ковзання по льоду над прірвами, це обморожені кінцівки, постійний голод і, наче цього мало, постійні атаки з засідок ворожих гірських племен.
І ось вона, ціна цього геніального ходу. Просто подивіться на ці цифри. Майже половина армії, половина загинула, так і не побачивши жодного римського легіонера. Втрати колосальні, але ті, хто вижив, о, вони перетворилися на загартовану сталь. А в Римі тим часом почалася справжня паніка. Легендарна фраза «Ганнібал біля воріт» народилася саме тоді.
Опинившись в Італії, Ганнібал почав свою, можна сказати, криваву ходу, здобуваючи одну перемогу за іншою.
Але все це було лише прелюдією до його магнум опусу, його найбільшого шедевру – битви при Каннах. Те, що він зробив там, досі вивчають у всіх військових академіях світу. Просто погляньте на це співвідношення сил. Римлян було майже вдвічі більше. Вони йшли у бій абсолютно впевнені, що їхня чисельна перевага, ну, вона просто розчавить карфагенян. Вони покладалися на грубу силу, на м'язи. А Ганнібал покладався на мозок.
І ось як він це провернув, це ж чиста тактична поезія. Він навмисно зробив свій центр слабким, ніби приманкою. Римляни, як той бик на червону ганчірку, кинулися вперед, вже відчуваючи смак легкої перемоги. І саме в цей момент пастка закрилася. Його сильні фланги охопили їх з боків, а кіннота вдарила просто в спину. Це була ідеально спланована м'ясорубка.
І ось що тут найважливіше зрозуміти. Для Ганнібала битва при Каннах – це було не просто про знищення ворожої армії. Ні, це був тонкий політичний розрахунок. Він хотів показати всім італійським союзникам Риму: дивіться, ваш господар більше не здатний вас захистити, приєднуйтесь до мене. Він бив не по солдатах, а по самій основі римської влади.
Після Канн Рим, по суті, лежав у руїнах. Паніка, жах, відчай. Шлях на столиці був практично відкритий. Здавалося, все, кінець республіки неминучий. Це був той самий момент, який міг змінити хід історії назавжди.
І саме тут відбувається, мабуть, найзагадковіший поворот в усій цій історії. Маючи Рим, по суті, на долоні, Ганнібал зупиняється. Чому? Це те саме питання, над яким історики сперечаються вже 2000 років, і відповідь на нього, можливо, і є ключем до розуміння всієї війни.
Ну, відповідь, як це часто буває, і складна, і водночас логічна. По-перше, суто практичні речі, логістика. Його армія була створена для маневрених битв у полі, а не для облоги гігантського укріпленого міста. У нього просто не було потрібних облогових машин. Але головна, ключова причина була взагалі не на полі бою. Вона була вдома, у Карфагені. Уявіть політики, які просто-напросто заздрили його славі, боялися, що він стане занадто могутнім, і вони просто відмовили в допомозі. Вони залишили свого найкращого генерала сам на сам у серці ворожої території.
І цей момент, по суті, став початком кінця. Війна перетворилася на затяжну, виснажливу гру. Ганнібал став ніби королем без королівства, замкненим в Італії. Він міг виграти будь-яку битву, але раптом виявилося, що виграти війну він не може.
Просто вдумайтеся в це. 15 років, півтора десятиліття він тероризував Італію, не програвши жодної великої битви. Але кожна його перемога була пірровою, бо його армія танула, а підкріплень все не було.
Це була справжня трагедія генія, якого, по суті, зрадив власний уряд. Це ж класична війна на виснаження, а в такій війні перемагає не найкращий тактик, перемагає той, у кого більше ресурсів, хто може довше протриматися. Рим мав, по суті, нескінченний людський ресурс з усієї Італії, а Ганнібал мав лише те, що привів з собою. Це була проста математика, і в цій математиці він був приречений програти.
І поки Ганнібал повільно стікав кров'ю в Італії, Рим готував свою відповідь. Вони знайшли власного генія, молодого полководця на ім'я Сципіон. І знаєте, що він робив? Він вивчав Ганнібала, він розбирав кожну його битву, буквально вчився у свого ворога, щоб одного дня перевершити його.
І все це вело до фінального вирішального поєдинку – битви при Замі. Але це було щось більше, ніж просто битва. Це була дуель двох титанів, двох найкращих полководців свого часу. Старий майстер Ганнібал проти свого найталановитішого учня Сципіона. І на кону стояла доля всього Середземномор'я. Хід Сципіона був геніально простим. Він міркував так: якщо я не можу перемогти Ганнібала в Італії, я перенесу війну до нього додому. Він висадився в Африці під самими стінами Карфагена. Це був стратегічний шах і мат. У Карфагені почалася паніка, і вони терміново відкликали Ганнібала додому на захист.
І ось вона, найвища іронія долі. У битві при Замі Сципіон переграв Ганнібала, використавши його ж власну тактику – гнучкі маневри, оточення, флангові удари. Учень перевершив вчителя його ж зброєю. Це була перша і остання велика поразка Ганнібала, і вона коштувала йому абсолютно всього.
Отже, давайте повернемося до питання, з якого ми почали. Як же геній програв? Тепер відповідь стає очевидною. Його не перемогли на полі бою. Ні. Його перемогла політика, логістика і, врешті-решт, демографія. Він був найкращим генералом свого часу, але війна – це завжди щось більше, ніж просто битви. Він вигравав тактично, але стратегічно він програв.
І наостанок давайте замислимось над одним з найбільших «а що якби» в історії. Що було б, якби Карфаген повністю беззастережно підтримав свого героя? Якби після Канн Ганнібал отримав усе необхідне для штурму Риму? Чи говорили б ми сьогодні латиною, чи, можливо, якоюсь формою фінікійської мови? Це питання назавжди залишиться без відповіді, але воно дуже яскраво показує: війни виграються не лише на полях битв, а й у тихих залах засідань.